Вас вітає компанія DLIGHT, я Олег, і сьогодні на огляді у нас шасі причепа е, моделі D L одинадцять нуль шістдесят три. Дане шасі складається з наступних складальних одиниць: дишла, передній візок та його фіксатора, поворотного круга, передньої осі. Також може комплектуватися кронштейном кріплення е, драбини і кронштейном кріплення бокової, бокового захисту, задньої осі, заднього захисного пристрою і кронштейнів кріплення е, габаритних е, вогнів, кронштейна кріплення запасного колеса і лебідкою. Також зараз проговоримо процедуру введення в експлуатацію даного пристрою. Перед початком перевіряємо зчіпний пристрій, підключаємо пневматичну систему з електрикою. Після підключення пневматичної системи обов'язково е, стравлюємо з ресивера воду. Перевіряємо герметичність гальмівної системи. Витоку повітря не повинно бути. Е, Перевіряємо на шасі причепа дію сигнальних показчиків повороту, габаритних е, вогнів і освітлення номерного знаку. Також перевіряємо затяжку болтів на колісних парах і е, перевіряємо тиск е, в колесах. Якщо тиск не відповідає, доводимо його до робочого стану. Також перевіряємо е, працездатність е, електричної системи, е, тобто це е, габар-, е, працездатність е, габаритних вогнів, а також е, підсвічення номерного знаку. Після чого процедура введення в експлуатацію закінчена, і ми можемо е, зняти дане е, шасі причепа з стояночного гальма. Е, Перевіряємо наявність мастильних речовин у всіх трубчастих елементах. Це ві-, у-, во-, е, осі і е, елементи повороту кільця. Е, Також хочу нагадати, що перші тисячу кілометрів – це обкатка, і обов'язково, е, уділяйте увагу за нагрівом маточин. Якщо маточини нагріваються, е, тоді, е, це означає або, е, занадто велику кількість, е, мастильних речовин знаходиться там, або, можливо, їх там недостатня кількість. І, і також, е, це може означати недостатню, е, фікс-, фіксацію підшипників. На цьому огляд шасі причепу, е, D L одинадцять нуль шістдесят три закінчено. Всім гарного дня!